Як так говорити з рідними, щоб мене нарешті почули? Привіт, я Олена Солтан, професійний коуч, і сьогодні глибше розберемо це питання. Іноді так буває з рідними, що, здається, наче тебе не чують. Просиш 100 разів, нагадуєш, наголошуєш, повторюєш, пояснюєш, вимагаєш. Але толку нуль, наче горохом в стіну, і відчуваєш безсилля, розпач, злість, смуток, ображаєшся, але від цього нічого не змінюється. Я проживала це на власному досвіді, тому чудово розумію, як воно відбувається, і взагалі думаю, що кожна людина рано чи пізно з цим зустрічається у своєму житті. Кому зараз відгукується, одразу прошу поставити лайк, щоб я знала, які відео вам подобаються і мала можливість знімати їх ще більше. Щоб змінити таку ситуацію, коли вас не чують, важливо відрізняти три моменти. Перший – це форма, в якій ви висловлюєтеся. Другий момент – це що хочете в результаті. І третій момент – що очікуєте від себе. Давайте розберемо кожен окремо. Найперше, і це головне, дуже важливо в комунікаціях з людьми, не тільки з рідними, вчитися говорити від себе, з я-позиції. Бо одна і та ж ситуація може виглядати дуже по-різному, якщо висловлюватися по-різному. Наприклад, коли ми кажемо «ти не те зробив», «ти не так сказав», «ти не так поступив», «ти не такий», «ти мене не любиш». Тобто отак тикаємо і переходимо на якісь характеристики партнера чи його дій. Це завжди буде сприйматися в штики, тобто такий вислів викликає в людини лише одне бажання оправдовуватися, захищатися, тобто ставати в таку оборону. В такому випадку, навіть якщо ваша претензія, зауваження чи ось цей вислів і слушний, навряд чи він буде почутий і прийнятий, а швидше всього він буде провокувати конфлікт. І якщо ви хочете бути почутою, то важливо не замовчувати своє незадоволення, а проговорювати його, але в дещо іншій формі. Наприклад, замість сказати «ти мене не любиш», спробуйте сказати про себе і про те, що ви зараз відчуваєте. Тобто, я зараз не почуваюся коханою, мені би дуже хотілося, щоб ти мене обійняв чи там подарував мені квіти. Або, наприклад, замість сказати «ти знову мене не послухав, а я тебе просила 100 разів», спробуйте краще сказати, що я злюсь, коли ігнорують мої прохання. Мені би дуже хотілося, щоб ти мене послухав, мені це насправді важливо. Погодьтеся, такі висловлювання дуже змінюють комунікацію і задають їй вже зовсім іншого напрямку і зовсім інших барвів в цій розмові. І це вже перевірено на власному досвіді, це дійсно працює. Але щоб говорити з цієї я-позиції, потрібно спочатку самій для себе її знати. Тому запитуйте себе в моменті, що зараз відбувається, от що я зараз відчуваю. Я зараз злюсь, мені зараз сумно, мені зараз прикро, і чого я хочу в результаті, тобто чого не вистачає тій ситуації. Я хочу, щоб мене обійняли, чи я хочу там щось іншого, і проговорюйте це партнерові, бо щоб бути почутою, потрібно проговорювати свої незадоволення, не замовчувати їх, але робити це в дещо іншій формі. Другий момент, на якому хочу зупинитися, це мета вашої розмови.
Тобто, чи ви хочете порозумітися, бути почутою і готові почути людину, яка поруч, чи ви хочете вийти переможцем, довести свою правоту і свою позицію. Що вами керує насправді? Чи це ваш біль, ваше его, чи це бажання створити якісний контакт? І ось ця ваша мета дуже впливає на хід розмови, бо якщо все ж таки є бажання вийти кращою, мудрішою, правильнішою, справедливішою з цієї розмови, то тут нема місця для компромісу, ви не готові прийняти, почути іншу точку зору і не готові порозумітися, тому і розраховувати на те, що приймуть вашу позицію, теж марно, бо все ж таки це гра в одні ворота, або так, як я хочу, або ніяк. І навіть якщо все ж таки вдасться довести свою позицію, то тут дуже висока ціна, бо це більше схоже на двобій, в якому є двоє постраждалих. І щоб бути почутою, спочатку потрібно почути самі. І наступний дуже важливий момент, щоб поруч були люди, які готові вас почути. Це що я очікую від себе. Тобто, як ви навчилися уже говорити з я-позиції, висловлювати свої почуття, не вважаєте свою думку 100% правильною, готові до компромісів почути, прийняти іншу людину і проговорюєте своє незадоволення протягом якогось певного періоду часу, але нічого так і не змінюється. Тобто ви не бачите якоїсь позитивної динаміки. Тоді задайте собі наступні запитання. Що я очікую від себе? Чому я обираю це все продовжувати? І що буде, якщо так нічого й не зміниться? Насправді, далеко не з усіма людьми можна домовитися, і не кожна людина готова вас почути, навіть якщо це ваша рідна людина. І вашого бажання чи вміння говорити недостатньо для того, щоб вас почули. Також потрібне і бажання цієї іншої людини. Тому це варто помічати і назвати речі своїми іменами, не плекати якихось марних ілюзій, не обманювати себе, а робити певні висновки і приймати відповідні рішення. І якою би зараз не була ваша ситуація, я бажаю вам чути себе і обирати себе насамперед. Якщо це відео було корисним і відгукнулося вам, не забувайте про лайк, коментар, а також підписку. Це буде найкраща подяка для мене, а також ви зможете підтримувати український контент, це зараз дуже важливо.